Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки понеділка. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем ЗСУ. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Мають частковий успіх в районі західніше Вербового Запорізької області. Підрозділи ракетних військ та артилерії протягом доби виконали майже 800 вогневих завдань. За добу загальні втрати ворога склали 147 окупантів. Знищено 6 одиниць військової техніки противника, зокрема 2 танки, 3 бойових броньованих машини та одну артилерійську систему. Також злетіли у повітря 3 склади боєприпасів ворога. На нашому напрямку у Криворізькому та Нікопольському районах нашої області вночі обстрілів не було, але пам'ятаємо, що загроза ракетних та дронових ударів зберігається високою по всій території України. Тому бережіть себе та своїх близьких. В самому Кривому Розі ситуація стабільна, повністю забезпечено роботу всієї критично важливої інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери, соціальних установ, усі органи влади чітко виконують свої обов'язки. Для комфорту криворіжців місто, попри всі труднощі, продовжує оновлення комунального транспорту. Придбані цього року 10 нових автобусів успішно перевозять пасажирів, працюють на лініях і оновлені цьогоріч 8 тролейбусів, у тому числі один з дизель-генераторною установкою, та 2 трамваї. Фактично це нові машини, на 90% там все нове. Ще один третій вже готовий працювати на трамвайному маршруті номер 5. До кінця року підприємство планує виконати капремонт. Ще раз повторюю, це на 90% нова машина, ще одного трамваю. Всього за останні роки капітально відремонтовано понад 50 тролейбусів та 13 трамваїв. Крім того, ми відновлюємо інфраструктурні об'єкти міста. Коштом міського бюджету зараз ведеться ремонт станції швидкісного трамваю «Зарічна». Це забезпечить зручність, комфорт та безпеку як пасажирів, так і працівників підприємства «Швидкісний трамвай». Також для зручного користування міським пасажирським транспортом нещодавно у Кривому Розі запустили у тестовому форматі новий сервіс – мобільний додаток «Зручний маршрут», завдяки якому кожен криворіжець в режимі реального часу у своєму мобільному телефоні може відстежувати рух міського пасажирського транспорту, планувати свої поїздки та прокладати маршрут по місту. Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті та Кубки Європи з традиційного карате в Італії криворізькі вихованці показали чудові результати. Наші хлопці та дівчата вибороли 7 золотих, 3 срібних та 1 бронзову нагороду. Також у Німеччині завершився чемпіонат Європи з рукопашного бою, в якому взяли участь команди з 15 країн. За результатами змагань команда України визнана найкращою. Спортсмени Криворізької ДЮСШ номер 3 вибороли 2 золота, 5 срібних та 3 бронзових медалі. На чемпіонаті України з тхеквондо у Вінниці третє місце здобула наша землячка Анастасія Матросова. Вітаю наших спортсменів, їх батьків, тренерів та бажаю нових успіхів.
Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші незламні збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!